Коли ти женатий, ти вже винуватий. У кожного чоловіка точно була така розмова в коридорі. Ти мені нічого не хочеш сказати. Ну і звіні. Ти, ти хоч знаєш, за що ти звіняєшся? Вадик для тебе зві... Вадик, Для тебе извини, понимаешь? Ти нічого не замечаешь? Ти що покрасилась? Малий в тебе деньги краде! Як я в тебе щось візьму, то ти мені будеш цілу життю прикачу, ти мене з прицепом взяв. Я... Який прицеп, Денис наш син. При чому тут денис. Нам, батя, мій на свадьбу подарив і прицеп. <плес> Значить так, ти хочеш, Ленка пішла собі сделала брови, анька пішла собі сделала губи. Я завтра собі йду делать грудь. Ти, ти так красива. Вадим, я вчора зашла в историю браузера. Що тобі не хватає, ти мені скажи, пожалуйста. Це реклами ви Реклами... Короче, ти як хочеш. Ти як хочеш. А я завтра з дівчинками йду на дискотеку 80. Це і за цього цей концерт був. Мені треба тисяча гривень. Ну, візьми в пальто в потайному кармані. Я нечайно витирала пиль і знайшла там 850. Денис! А я казала, він бере деньги. Денис! Казала тобі. Денис!